Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації на східному та південному фронтах України. Російським окупантам вдалося прорватися і закріпитися в Очеретиному на північний захід від Авдіївки. Проте частина селища, в якій знаходиться противник, перебуває під вогневим контролем українських воїнів. Бої тривають, повідомили сьогодні в командуванні оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Водночас, як розповів в ефірі «Еспресо» начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича Олег Калашніков, окупанти змушені штурмувати Часів Яр у лоб з великими втратами, оскільки їм не вдається обійти місто з флангів, де міцно утримують свої позиції підрозділи Збройних сил України. Послухаємо, що сказав Олег Калашніков.
Саме ці наші позиції не дають ворогу створити саме такий пів, південний фланг. Тобто взяти у кільце, як він це робив mm. в деяких інших місцях, та ж Авдіївка, йому не виходить. Тому він намагається штурмувати саме в лоб. До того ж, все ж таки, я так розумію, що у нього є терміни, які він намагається все ж таки виконати, це дев'яте травня, і тому дійсно він зовсім не шкодує ні сил, ні ресурсів, які кидає зараз на штурм.
Пане майоре, як ви оцінюєте зараз ситуацію, яка складається на Сході? Ви дуже добре знаєте ці місця, про які е, дають зведення наші е, представники прес-служб різних е, угруповань. Що зараз там відбувається за вашою оцінкою? Як ворог швидко просувається і що може бути після того, як ворог зайде в Часів Яр?
Ну, давайте говорити відверто. Я чув, як пан Сирський говорив, що після Часів Яр ворог буде намагатися йти на Слов'янськ-Краматорськ. От, е, в той же час е, я говорив, що після Часів Яр ворог, окрім того, що буде дивитися в сторону Слов'янська-Краматорська, все ж таки буде намагатися давити на Константинівку з подальшим розвитком успіху, якщо йому це, ну, ми зараз говоримо е, про рахунки їхніх ймовірних намірів, е, з подальшим напрямком на Покровськ. Е, питання Авдіївського Покровського напрямку ми вже з вами говоримо як Авдіївсько-Покровський. На превеликий жаль, Авдіївка вже не наша. Після того, як проломився редут Ласточкіно, як я його називав, от, було зрозуміло, що ворог буде далі заглиблюватись. Якщо не помиляюся, вони заглибились вже майже на дванадцять кілометрів, е, вклинилися в нашу оборону. І це є дуже погана історія, особливо в районі Очеретино. Знову ж таки, вийшовши в район Очеретино, вони дивляться знову ж таки на трасу Костянтинівка-Покровська.
Це створює дуже серйозне нависання великого, так би мовити, карнізу над нашим Вугледаром. І Вугледар тепер, окрім того, що стримуватиме удари з фронту, він також буде стримувати удари з флангу. І це дуже серйозна загроза саме е, виходу, ну, росіян саме на ці позиції, які будуть нести загрози нашим оборонцям, Вугледару в тому числі. А що стосується напрямку Слав'янськ, ну поки що Слав'янськ лише бомбардують, але ми дивимося, як на даний момент на озеленення Краматорська виділяється три мільйони гривень через систему Прозоро. Ну, чесно кажучи, я не знаю, як, як говорити, як коментувати ідіотизм цієї ситуації, але я вам хочу сказати, що е, також виділено п'ятнадцять мільйонів гривень на ремонти доріг в населеному пункті Крамат... е, Константинівка. Ну, що ще сказати? От яких нам ще сигналів не вистачає, щоб оцінити можливості отого триндіця, який відбувається в головах наших чиновників. На закупівлю для оборонних споруд колючого дроту вони потратили менше грошей, ніж на асфальтування доріг в Константинівці, до якої там декілька, менше двадцяти кілометрів, скажімо так, до лінії фронту, там менша дистанція. Ну, ну про що ми ще можемо говорити? Але, аналізуючи ситуацію на фронтах, не можна пройти увагою, повз увагу залишити і певні невеличкі успіхи, а саме розширення плацдарму на лівобережжі Херсонщини, розширення його і плюс ще й трішечки заглиблення. Не на велику дистанцію, там, звичайно, не кілометрами ми поки що міряємо, але враховуючи те, що в нас був дуже серйозний дефіцит снарядів для прикриття нашого плацдарму на Херсонщині, на лівобережжі, звичайно, це досить непогано попрацювали як еф пі ві-дронщики, котрі прикривають цей плацдарм, так і наші морські піхотинці, які на тому плацдармі закріпилися. І це досить непогана історія, так би мовити, ну, мусить бути хоч якийсь ще й позитив. Якщо подивитися е, відстань до кордонів окупованого Криму від нашого плацдарму, то ця відстань на порядок менша, ніж е, від Роботиного, куди ми намагалися йти минулого літа в контрнаступі до, окупо... до кордонів окупованого Криму. Ну, десь так, скажімо так, я звертаю увагу сьогодні на карту бойових дій саме в цьому контексті. Оборонні споруди для наших захисників, незрозуміла позиція щодо асфальтування доріг, і в той же час, звичайно, ситуація, де над чим зависають російські, так би мовити, сили. Зараз ходила інформація, що там готується нібито якесь там велике оточення, угрупування українських військ біля Торецька і так далі. Я не можу це аналізувати, тому що, ну, як мінімум, для цього потрібно мати оперативну обстановку, знати розвіддані сили засобів супротивника, ну, в тому числі і наших. Богу дякувати, в мене таких даних нема, тому ми не будемо сьогодні розкривати всі козирні карти, які можуть бути в рукаві Збройних сил України саме на цьому напрямку.
Ну, ще одна важлива деталь, вірніше, ще один важливий аргумент в нинішній ситуації для українців – це зброя, яку надають нам західні партнери. І вчора Верховний головнокомандувач Збройними силами України Зеленський заявляв про те, що він розпорядився, щоб ця зброя оперативно потрапила на фронт. І я, як вона вже оперативно буде потрапляти, як вона буде потрапляти до України, це, очевидно, питання, яке є державною таємницею. Але ми от почули ще одну заяву цими днями про те, що деякі країни Заходу не заперечують, щоб Україна застосовувала їхню зброю по території Росії. Про це сказала новопризначена міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже в інтерв'ю «Європейській правді». Послухаємо, що вона сказала.
Але вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень.
Are countries that have provided those weapons without conditions to Ukraine.
Справді?
Correct.
Абсолютно. Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу.
And uh, there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but there is effect on the battlefield.
Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.
Uh, so indeed, uh, there are various choices, whether saying.
Пане майоре, те, що говорить міністерка закордонних справ Латвії, означає, що, очевидно, можливості Збройних сил України щодо ударів по території Росії будуть е, розширені. Наскільки перенесення бойових дій на територію Російської Федерації може змінити ситуацію на фронті і чи зміниться?
Фу, ну, звичайно, зміниться, тому що не перенісши війну на територію агресора, ця війна може тривати вічно для них, але дуже короткий проміжок часу для нас. І це зрозуміло, тому що буде виснажуватися наша економіка, будуть закінчуватися наші солдати, а росіян все буде хорошо, в них все хорошо. В той же час удари по нафтовій інфраструктурі, а зокрема по ен пе зе, ми бачимо реакцію представників, деяких представників, в тому числі Сполучених Штатів, які кажуть, ні-ні-ні, бо будуть рости ціни на паливо. Ну, Ігор Лапін, так само, як і всі нормальні свідомі громадяни, розуміють, що питання виживання, економічного виживання Росії лежить в тій самій площині, а чи виживемо тоді ми? Бо якщо буде виживати Росія, то нас тоді точно не буде. І це все всі розуміють. Тому я буду вітати будь-які удари по нафтовій інфраструктурі перевалочної бази Новоросійськ. І як всі нормальні свідомі громадяни, буду дивитися на ціни на нафту, але буду розуміти, в чому суть причини. До речі, хочу нагадати, що під час війни в Іраці не сильно союзники НАТО, союзники Сполучених Штатів, верніше, церемонилися з нафтодобувною галуззю Саддама Хусейна. Ну, вони не сильно там дивилися, які будуть ціни на нафту. Тим більше ціни на нафту обвалити може Саудівська Аравія, яка може підіграти тут західному світу, якщо це понадобиться. Тому, ще раз кажу, країни ОПЕК – це не тільки Росія, яка там десь приліпилася. Це набагато більш потужніша структура.
Що стосується перспектив таких ударів, я маю великі сумніви, що ми завтра отримаємо Storm Shadow, а тим більше маю ще більше сумніви, що нам дозволять ними користуватися по території Росії. Хоча, з другої сторони, якісь безпілотні технології безпілотних апаратів, якими ми зараз успішно виносимо російські ен пе зе, я думаю, що можуть стати нам в нагоді. Росія зрозуміє лише, якщо получить по кишені в тому числі. Хочу привітати «Газпром», вони на, очі... на тлі очікування великих прибутків у двадцять третьому році показали зараз збитковість, і їхні акції впали на чотири відсотки. Я вітаю російський «Газпром» і надіюся, що ця тенденція буде продовжуватися в послідуючі роки. Ну, десь так я відношу сьогодні до цих міжнародних заяв, але хочу сказати, що для мене є дуже неприємною заява з приводу деяких представників саме НАТО, що Зеленський може приїхати на Вашингтонський саміт, щоб десь там постояти статистом рядом з тими іншими тридцяти двома представниками країн-членів НАТО. І, і друга заява, яка мене збентежила, що Україна не зможе зараз стати НАТО, членом НАТО, тому що у неї проблеми. І в той же час, як тільки буде питання вирішено, що Україна може врятувати Європу від її проблем, то тоді вона швиденько стане країною НАТО. Тобто, поки в нас головна боль, ми не можемо, а як буде головна боль в них, то тоді вони нас покличуть, щоб ми їх захистили. Ну, якось, чесно кажучи, цей, на превеликий жаль, цинізм деяких заяв мене прибиває. А з другої сторони, я прекрасно розумію, що світ не є україноцентричний і наголошую, якби не західна допомога, то партизанили би ми з вами десь там в районі ліс, лісів Карпатських гір. Тому я, звичайно, дякую нашим західним партнерам, але все-таки я вважаю, що е, Росію треба вивалювати економічно всім миром, і це буде головна, головний шлях до нашої перемоги. До речі, можливо, ви як журналіст чули, а чим там закінчилася зустріч політичних радників двадцять сьомого квітня у Катарі? Виявляється, там була якась зустріч. Чи це напередодні швейцарського саміту, можливо, якісь є новини? Бо я, чесно кажучи, ніде не можу знайти, але зустріч така була.
Зустріч така була, і обговорювали формулу Зеленського, формулу миру Зеленського. Ну, от я особисто е, завжди кажу про те, що ця формула миру від Зеленського, мабуть, в Швейцарії е, має подаватися не лише як формула миру для України, а й формула миру для всього світу. Бо система безпеки, яка існувала до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вона рухнула, її немає. І було правильно, аби Володимир Зеленський приїхав на цей саміт і сказав: слухайте, давайте поговоримо не лише про формулу миру для України, бо формула для України миру залежить від того, чи буде існувати Росія в тому вигляді і чи буде ця путінська Росія, рашистська. А давайте поговоримо, що робити взагалі в цьому світові, бо є один агресор, який загрожує всім, всій планеті Земля.
Мені здається, пане майоре, от така розмова могла б бути, і це було б логічно. Я не знаю, що ви думаєте з приводу цього, але мені здається, розширення цієї рамки формули миру для Європи, для світу, вона б дала можливість показати Україні, що вона е, в контексті загально світових тенденцій. І тобто Україна готова стати частиною цієї безпекової системи. Якщо не в системі НАТО зараз, то в системі якоїсь європейської безпекової структури, яка може бути паралельно, наприклад, з Північно-Атлантичним альянсом.
Ну, дивіться, я з вами можу в багатьох моментах погодитися, але мені взагалі питання умиротворення агресії, агресора або формула миру не дуже до вподоби по одній простій причині. В ній відсутні чотири красивих букви. Вони називаються НАТО. Формула миру від Зеленського не містить жодного речення щодо членства України в НАТО. А отже, це питання нашої безпеки має полягати тоді в чому? І от саме в чому це запитання є дуже ключовим. І якщо буде сформована нова система колективної безпеки світова, тоді це зрозуміло, як воно буде працювати. Але в слові «формула миру» від Зеленського я не бачу формування якоїсь ключової колективної безпеки світового масштабу. Отже, це теж воно не буде обговорюватися в Швейцарії. Тоді про що буде ця гаварільня? Ну, про те, що вісімдесят країн скажуть, що вони признають нашу м, територіальну цілісність? Ну, Китай теж каже, що признає нашу територіальну цілісність, але це не заважає їм допомагати росіянам виготовляти високотехнологічну зброю, чи надаючи якісь там товари подвійного призначення, чи дозволяючи Північній Кореї поставляти ракети до Росії, е, грубо кажучи, безпосередньо. Ну, ми чуємо заяви китайських партнерів про те, що вони проти розповсюдження ядерної зброї. Тим не менше, Сі Цзіньпін зустрічається з Лукашенком, який на весь світ заявив, що Путін йому дав ядерну зброю, і Путін підтвердив, що дав Лукашенкові ядерну зброю. Тому я до цього саміту відношуся як до говорильні, але якщо там буде питання виключення моменту, який стосується членства України в НАТО, то я це вважаю державною зрадою саме в контексті антиконституційності дій президента України, який всупереч Конституції, ну, якщо він буде заперечувати наше членство в НАТО, і саме в цій формулі миру, я вважаю, якщо має бути відображена ця теза. Якщо її там нема, тоді, будь ласка, альтернатива. Ну тільки не та Фількіна грамота у вигляді підписаних договірів про намірення договарюватися. Ну, ми бачили цю Фількіну грамоту, яку Зеленський підписав, причому міністр, якщо не помиляюсь, міністр оборони Італії коментував, що це не нас це не до чого не зобов'язує, це не ратифіковане парламентом, і це взагалі договір про наміри домовлятися. Навіть не про те, щось робити, а наміри домовлятися. Причому ця Фількіна грамота може бути розірвана лише одним повідомленням за місяць однієї із сторін про те, що вона не хоче далі брати участь в цьому договорі про наміри договарюватися. Ну, от, чесно кажучи, в мене зараз сумбурний такий, знаєте, алгоритм е, думок е, в контексті швейцарського саміту і заяви сильних світу сього на кшталт Китаю і так далі. Але Я вітаю заяви американської сторони щодо, ймовірно, якоїсь ізраїльської моделі союзника США поза НАТО для України. Деякі заяви вже таки лунають. Ну і на завершення по темі міжнародки я би хотів би додати чергове інтерв'ю Макрона, який сказав, що в принципі Франція розглядає можливість введення військ, але для цього має бути два фактори. Перший фактор – прорив е, лінії фронту в Україні. Ну, можна сказати, що, наприклад, Очеретино, можна сказати, ну, формально перший фактор є. А другий фактор – звернення Зеленського і підтвердження це голосуванням парламенту щодо введення іноземних військ нам на допомогу. Я не можу зрозуміти, чому такого звернення вже третій рік нема. В той час, коли на фронті, вибачте, ну, повна проблема, серйозна проблема в Збройних сил України. Як з комплектацією, я вже не кажу щодо затриманої допомоги на півроку, де росіяни цим скористалися і дуже великі куски території у нас відкусили.
Пане майоре, постійний представник України в ООН Сергій Кислиця натякнув на знищення Керченського мосту. В соцмережі X він опублікував список шести основних типів мостів на дві тисячі двадцять четвертий рік: арочні мости, консольні мости, вантові мости, підвісні мости, зв'язані арочні мости і керченські мости. Зараз ми покажемо, як це виглядає в графіці. Ну, от бачите, він описує і скріном покажіть, будь ласка. Ну, от так от ці мости виглядають. І якщо на п'яти з них він опублікував картинку із зображенням відповідного різновиду мосту, то картинка з написом «Керченські мости» порожня. Тобто росіяни сьогодні вже виють і кричать там, що постпред України в ООН говорить про те, що буде удар по Керченському мосту. Наскільки удар цей можливий найближчим часом і що він змінить?
Ну, щоб цей удар відбувся, нам потрібно розуміти, якими силами і засобами ми будемо це робити. Це головне. Ну, більш тут можна, в принципі, нічого не говорити, тому що ми не маємо розуміння, а чим. Ракетами Атакамс, ну, по-перше, їх треба овер багато, щоб валити моста, а з другої сторони, їх, мені здається, буде ефектніше використовувати проти командних центрів і центрів систем П П О. Виваливши їхню протиповітряну оборону, ми тоді зможемо краще застосовувати літаки. І тут питання не лише про еф шістнадцять. Я хочу нагадати глядачам, що нещодавно Казахстан продавав е, в зв'язку з оновленням авіапарку, на аукціоні продавав сто сімнадцять літаків. вісімдесят один літак радянського виробництва, мається на увазі Міг тридцять перший, там Су двадцять чотири, Міг двадцять, Су двадцять сім і так далі. Тобто, ну, вісімдесят один літак різних модифікацій викупили Сполучені Штати. Ну, давайте потішимося, а для кого вони це зробили. Ну, будемо думати, що, в принципі, таким чином вони допоможуть Україні. Для тих, хто не сильно орієнтується, хочу сказати, що на початок повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюся, наш авіапарк був близько ста двадцяти машин. Ну, якщо нам сьогодні додається вісімдесят, повірте мені, це не набагато гірше, ніж шість літаків еф шістнадцять. Ну, давайте говорити, що росіяни зараз панують в небі і їхні керовані авіабомби дошкуляють сильно будь-яким наземним е, нашим об'єктам. І тут питання не лише Часів Яр, який безпосередньо лінії фронту, але тут питання Суми, тут питання Харків і так далі. Тому я вважаю, що ця історія має право на життя. Що стосується Керченського мосту, я не знаю поки що, якими силами, засобами ми можемо його вивалювати, бо ракети «Таурус» Україні не передає Німеччина. Ну, Англія, Британія говорила німцям, що дайте нам Таурус, а ми тоді не будемо українцям давати Таурус, а ми їм дамо Storm Shadow. Ну, ще, ще раз наголошую, я можу зараз тільки думати про якісь сили, засоби, які могли би українці використати. Звичайно, для мене було би принциповим позиція, якби в нас вже працювала би система «Сапсан», яку обіцяли давним-давно запустити. Ще Гусєв звітував, що вона вже там готова майже там на, вже скоро вже буде на виході, але вже і Гусєва декілька років як немає в оборонпромі. Мало мені віриться, що зелена команда відновила цю програму в тій мірі, що вона могла би працювати. Що стосується атакам, які ми вже обговорювали, їх не так багато в світі є, ну але для прикладу, при час операції, яку я вже згадував, проти військ Хусейна в Іраці, якщо не помиляюся, американці застосували близько шістсот ракет «Атакамс», щоб вивалити командні центри хусейновської армії. шістсот. Нам передали, якщо не помиляюся, близько сотні. Ну, давайте будемо тверезими, наскільки це спрацює, я не знаю. Їхню пробивну можливість, яка там модифікація, можливо, щось таке є, чого я не знаю. Для цього мають говорити експерти, а я наголошую простий піхотний комбат.
Як простого піхотного комбата і майора Збройних сил України, я вас попитаю про мобілізацію, бо вісімнадцятого травня цього року набуває чинності закон про внесення змін до мобілізаційного законодавства, де буде посилено контроль і облік військовозобов'язаних. Чи вирішить цей закон всі питання з мобілізації? Бо ми бачимо питання щодо українців, які зараз артикулюють, щодо які знаходяться за кордоном, консульські послуги зараз їм відмовлено в виконанні консульських послуг, поки вони не стануть на облік в Т Ц К. Чи, чи оці всі заходи, які є в цьому законі, чи вони е, повернуть українців до, до е, своєї держави? І чи, і чи збільшиться оцей мобілізаційний ресурс в Україні, на вашу думку?
Ой, знаєте, ну тут одним реченням швидко не скажеш, ну давайте я спробую коротенько. Отже, з приводу е, закону про мобілізацію, я вважаю, що прибирання одного речення з цього закону, а саме питання демобілізації, воно е, в серйозній мірі нашкодило і вибило е, ґрунт щодо мотивації йти в військо на невизначений термін. Ну, це правда. Як би тут не було, я вже наголошував і приводив цей приклад. Тараса Григоровича Шевченка в солдати в рекрути на двадцять п'ять років. Враховуючи мобілізаційний вік в Україні з двадцяти п'яти до шістдесяти, то в нас це, це відбувається на тридцять п'ять років, навіть більше, ніж при царю. Ну, тобто це такі, ну, вибачте за сарказм, але це те, що вибиває, е, як кажуть, ґрунт з-під ніг. А що стосується взагалі тенденції, ну, скажімо так, нещодавно був у військкоматі, е, тому що я теж є, як кажуть, людина, яка має певні обов'язки, навіть незважаючи на поранення і комісацію, але тим не менше, е, мав спілкування з багатьма, ну, багато кого знаю, не забуваємо, що був ще колись ж народним депутатом. От, і кажу, ну як взагалі обстановка зараз? Ну, каже, що люди бояться, бо невизначений термін. Це правда, але ну, з семи людей, які стояли в черзі на поновлення даних в Т Ц К, я вам скажу відверто, були серед них студенти. Одного доставили, тому що він вже був ухилянтом, бо вже маючи бойову повістку на руках, не з'явився і його доставили до Т Ц К. А двоє людей прийшли мобілізовуватись на війну. Ну, тобто це двоє хлопців, які реально прийшли, просто прийшли, от кажуть, ми підемо на війну. Тобто не з повісткою, а просто прийшли. Це мене трошки, так знаєте, втішило надією, що не все втрачено в нашій державі, що і патріоти ще не закінчились. Отже, армія, мова, віра в окопах не закінчиться. Бо що робити з тими, хто, кому яка різниця, які втекли за кордон незаконно. Я зараз говорю не про тих, хто там живуть багато років і їх зараз обмежили в багатьох правах і так далі. Але що робити з тими, хто втекли за кордон і яким чином їх повертати? Ніщо їх не поверне, навіть відсутність консульських послуг. Багато з них готові відмовитися від громадянства. І, в принципі, тут відношення до цієї історії таке двояке. Знаєте, з однієї сторони, а що ж вони тоді за громадяни, якщо вони готові кинути паспорт громадянина України в лице Кулебі, лиш би не поновляти дані в електронному кабінеті призовника. Ну, чи, чесно кажучи, якось воно трохи мені дико звучить, але тим не менше, ну, вони, напевно, розуміють, що після тих даних поновлення їм може прилетіти повістка, а якщо вони не приїдуть там з Польщі, умовно кажучи, то їм прилетить штраф, а якщо ще раз не приїдуть, то там далі інші наслідки. Ну, це наприклад. Я, чесно кажучи, не знаю, як відноситись до цих громадян, але мене зараз цікавлять і інші ті, які втекли за кордон, саме втекли через Тису, саме втекли по підробним документам, або надавши підробні дані, неправдиві дані для оформлення виїзду через систему «Шлях» чи будь-яку іншу корупційну кормушку. От в цьому контексті я вважаю, що мають бути порушені кримінальні провадження. Я розумію, що ніхто їх не буде депортовувати в Україну, це логічно.
Хто би що не говорив, навіть там міністр оборони Польщі щось казав, міністр оборони однієї з країн Балтії казав, депортації не буде, бо є основоположний принцип е, права, європейського права, і в країну, в якій йде війна, ніхто нікого не буде депортовувати. А особливо при таких е, моментах. Е, але, тим не менше, я вважаю, що обмеження прав громадянських для людей, які не виконали свої обов'язки, має розпространятися для всіх. Для всіх тих, ну, можливо, комусь і не треба. Ну, окей, добре, але по, по, по закінченню цієї війни ми все рівно маємо перемогти. Я не хочу, щоб ці люди приїхали і мали такі самі повноваження і права, як ті громадяни України, які присвятили свою, своє життя боротьбі, залишили здоров'я і життя. Розумієте? І от в цьому контексті обиратися, обирати, працювати на державній службі, працювати в силових структурах. Ці громадяни мають бути обмежені в цих правах. Це моя позиція, я від неї не відступаю. Ну, такі в мене думки з цього приводу.